Йосиф Зісельс, дисидент, співпрезидент Асоціації єврейських громадських організацій та общин ВААД. Зараз в прямому ефірі телеканалу «Еспресо». Вітаємо вас. Слава Україні! Що з тим голосуванням не так, як воно було відчитано? Пане Йосифе, ваші версії.
Да, вітаю також. Героям слава. Так, це таке брутальне досить вчора було голосування, але ті, хто готовий був до цього, вони не дуже здивовані, бо це не перше голосування по ядерній зброї на Близькому Сході. І, звичайно, очікувалося саме таке голосування, що більшість буде за контроль над ядерною зброєю Ізраїлю, не віддати, а поставити під контроль МАГАТЕ. Це означає просто розкрити таємницю Ізраїля і підставити цю єдину надію на мир, це саме ця зброя, підставити під удари тих ворогів Ізраїлю. І це, треба розуміти, це дуже непросте питання. І Україна могла, на наш погляд, і я дуже ображений таким саме голосуванням, бо Україна могла утриматись, по-перше. Я вже не говорю, що вона могла підтримати Ізраїль в цій ситуації, коли вона сама очікує підтримки з всього світу, і, зокрема, від Ізраїлю. Це якесь неузгодження різних каналів комунікації в нашій державі. І це не вперше таке, і, на жаль, не востаннє. Президент просить щось одне, Міністерство закордонних справ, скоріше навіть не міністерство, а представник наш Організації Об'єднаних Націй вирішує по-своєму. І це певні стереотипи, які ще тиснуть на нас. Це інерція тих антиізраїльських резолюцій, яка була раніше в великої кількості, від яких певним чином Україна вже позбавилася, бо вона вже голосує не так, як голосувала тоді, після совєтських часів. Але тим не менш, ми збираємося, вже ми пишемо звернення з цього приводу, засуджуючи це голосування і наголошуючи на тому, що Україна вже в такому стані, що вона може собі дозволити незалежну позицію, тим більш від Росії, з якою вона воює.
Так, погоджуємось з вами. З другого боку, так ми розуміємо, що далеко не все просто і гладко у стосунках між Україною і державою Ізраїль. Ми потребуємо допомоги з боку Ізраїлю, і я сподіваюся, ну я не можу говорити від імені президента України чи глави уряду, так, але сподіваюся, що ми також готові надавати адекватну допомогу Ізраїлю. Дипломатичну, можливо, економічну, можливо, продовольчу і так далі. Ми розуміємо, що країни взаємодіють насправді, так, і про той от антисемітизм, про який брехали кремлівські пропагандисти, не йдеться, його немає в природі. Але от як виглядають теперішні торги?
Я не думаю, що цей антисемітизм грає взагалі якусь роль сьогодні. І коли йдеться про міждержавні стосунки, тут інші Інші причини.
Так. Угу.
Я думаю, що подіяло намагання, як кажуть, бути конформістом. Бути як всі. Більшість проголосувала за резолюцію. Україна, недовго думаючи, і не було ніяких інструкцій чітких з Києва, проголосувала також, як більшість проголосувала. Я ж кажу, перед цим сказав, перепрошую, що повторююсь, що Україна в ситуації, коли вона перемагає таку сильну армію і таку державу, як Росія, може дозволити собі незалежну думку і незалежне голосування, виходячи з своїх власних національних інтересів. І Ізраїль для цього приклад для нас. Ізраїль завжди поводиться, голосує, тільки виходячи з своїх національних інтересів. Бо в нього іншого виходу немає. Він не виживе інакше. І ми не виживемо інакше. Ми не можемо всидіти на двох стільцях одночасно. Ця війна розділила світ на дві частини. На демократичну частину, яка допомагає Україні, об'єднується навколо України всіляко фінансово, економічно, зброєю, як може допомагає, і антидемократичну. Ота купка країн-ізгоїв навколо Росії, там Північна Корея, Іран, Китай і інші.
Так, погоджуюсь. Питання Ізраїлю. З якого боку Ізраїль, те, що стосується війни Росії проти України?
Ізраїль,
Наскільки він буде готовий піти далеко? Ми пам'ятаємо, як осадили міністра ізраїльського, який дуже чітко сказав про допомогу.
да. Пане Анці, дивіться, є інерція. Дипломатія – це дуже консервативна штука. Вона не може змінюватися так, як нам би цього бажалося. Діють механізми інерційні, дипломати дуже консервативні люди, і для цього треба або зміна політичної позиції держави, керівництва держави, щоб представники наші в ООН поводили себе інакше. Це вже почалося. При Ющенку це вже починалося, інше голосування в ООН. Потім знову ми повернулися за часів Януковича, ми знову повернулися майже на совєтські позиції. При Порошенку знову рухалися в той же бік, як і весь цивілізований світ. Тепер ми нібито не знаємо, куди нам дітися от такому, коли більшість голосує проти Ізраїлю. Ще раз кажу, ми повинні собі дозволяти такі рішення, які відповідають нашим національним інтересам і не під нікого не підлаштовуватися. Ось що важливо. Бо наша армія, наше громадянське суспільство дають нам таке право і такі повноваження бути самостійними і незалежними. Будь від кого, я кажу, не треба оглядатися туди-сюди. Вирішуйте самі. Ось де друзі, ось де вороги. Росія і ті країни, які навколо Росії – це наші вороги. Все. Це однозначно. Ізраїль також має інерцію, Ізраїль має свої національні інтереси, і вони його трохи пригальмовують на шляху до того табору, де він є органічною частиною, до демократичного. Він нікуди не дінеться, він частина демократичного світу. Він трохи уповільнює, бо у нього є свої інтереси на Близькому Сході. Він бомбить ешелони іранські в Сирії, тому що Росія йому дозволяє це. І це треба розуміти. Треба розуміти, чим живе Ізраїль. Він живе на грані життя і смерті. Йому погрожує взагалі знищення. Навіть Україні в цій війні не погрожує знищення, а Ізраїлю погрожує, він 75 років воює. І ми не повинні чекати від Ізраїлю зброю чи економічну допомогу.
Чому? Чому ні?
Ми повинні навчити.
Чому? Питання технологій.
Якраз скажу.
Якраз ми чекаємо, і ми би хотіли цю кооперацію посилити.
Бо ні, пане Антін, ну, я цим займаюся 30 років.
Так.
Да?
Щонайменше.
Да. Ще раз кажу, що Ізраїль маленька країна, 9 мільйонів. Серед них мільйон – це араби, які не хочуть, щоб Ізраїль був незалежною країною. Вони мають п'яту колону, як ми маємо проросійське населення у нас. Це схожість. Далі. Ізраїль балансує на грані життя і смерті. Ядерна зброя, про яку він не погоджується, що вона в нього є, але весь світ знає, що вона в нього є, так? Він це не підтверджує ніяк. Це його козир у його боротьби за виживання. І він, звичайно, ніколи з нею не розстанеться, бо це означає просто перекреслити своє майбутнє. І ми повинні розуміти це все. Але у нас це не найважливіше, що є в українській дипломатії, це розуміти маленький Ізраїль. У Ізраїля ми повинні вчитися жити під час війни. Він 75 років живе під час війни, він розвиває свою економіку, соціальну демократію розвиває, і все це під час війни. Ми опинилися в такій самій ситуації. У нас є екзистенційний ворог на Північному Сході, як і у Ізраїля, арабський світ. І ми також повинні вчитися жити під час війни, незважаючи на війну.
Так. У Христини є якісь зауваження.
Є, у нас просто кілька миттєвостей.
Угу.
Ізраїль зараз знаходиться у передвиборчому стані, ми це розуміємо.
Да, першого числа, завтра.
Це благодатне тло для того, щоб і нам так само поборотися, скажімо так, за свої інтереси, поки там передвиборча кампанія, і кожен може, ну, скажімо так, проанонсувати для нас щось. Ну, це наші суто меркантильні інтереси. З іншого боку, ми розуміємо, що нещодавно президент України Володимир Зеленський анонсував активні економічні і оборонні зв'язки разом з Ізраїлем. Так? От що далі після цього голосування? Чи зводиться все це на нівець, на вашу думку?
Ми, коли зробили своє звернення, ви знаєте, ми зробили звернення до Ізраїлю, до громадянського суспільства, передусім, про допомогу Україні.
Ми також трохи розраховуємо на ці вибори, бо вперше, підкреслюю, я непогано знаю політичне життя Ізраїлю, вперше перед виборами ізраїльськими звучить українська тема. Ніколи такого не було. І от цей міністр Шай також перед виборами це сказав, бо він хотів отримати голоси, його партія, на підтримку, а все ж таки голоси проукраїнської російськомовної спільноти, 90% вона на боці України. І за ці голоси вже йде боротьба. Беньямін Нетаньягу також сказав, якщо я прийду до влади і розгляну питання надання Україні, розглянуть, але не дасть. Бо саме він домовлявся з Путіним про ці справи в Сирії. І він хотів би це зберегти, бо це його досягнення, що вони можуть бомбардувати ешелони зброї, які йдуть на кордон з Ізраїлем, щоб застосовувати бути проти Ізраїлю. Ще раз кажу, ми повинні розуміти інтереси всіх, з ким ми хочемо мати нормальні стосунки. Інакше це буде дуже непрофесійно.
Ну, нам би хотілося отримати безпосередньо оборонну допомогу з боку Ізраїля, так і підтримувати Ізраїль, тому що справді ви правильно сказали, ми живемо в біполярному, на превеликий жаль, світі.
Правильно, правильно, але у нас є експерти, я сподіваюся.
Добро і зло.
Так? От Зеленський там хтось ще вимагав у Ізраїля їх систему «Залізний купол». Це протиповітряна. Але це, ну я добре знаю, я був на такій станції. Вона не для тих ракет, якими обстрілюється Україна. Вона для балістичних ракет, які мають визначену чітко траєкторію руху. Один раз запустили, і вона вже не змінює траєкторію. Тоді комп'ютери залізного купола вираховують цю траєкторію, ловлять в певній точці і збивають цю ракету. На ті ракети, якими обстрілюється Україна, вони змінюють свій курс. Я часто чую, йде на Чернівці, повернула на Івано-Франківськ. Це навмисно робляться. Це більш дорогі ракети, більш точні ракети. І тому застосовувати проти них залізний купол це неможливо просто. Інші засоби можливі, вони є більше на Заході, ніж у Ізраїлю. Бо Ізраїль, слава Богу, поки що не має справ з керованими ракетами. Тільки з некерованими. І він з ними більш-менш справляється. З дронами Ізраїль справляється, бо ті дрони, які вироблялися в Сирії, чого він розбомбив цей завод? Тому що він піклувався за Україну. Посередковано це допомагає Україні. Але ці дрони, які випускаються в Сирії, вони назначені бомбардувати Ізраїль, тому він їх і розбив.
Так, дякуємо вам.
Всі інші міфи – це пусте.
Дякуємо. На превеликий жаль, надзвичайно коротко, але інформативно і чесно.
Дякую.
Йосиф Зісельс, дисидент, співпрезидент Асоціації єврейських громадських організацій та общин ВААТ.